Огляд спа-басейну «Міраж» від Portakryl, який входить у підрозділ Superior Wellness. Це формат міні-басейну, має розміри 3 на 2 метри, глибина 700 мм, дуже яскравий білий свіжий колір, розрахований на людей, які мають обмежений простір або які хочуть встановити швидко басейн, буквально за один день, і влітку насолоджуватись купанням, тому що це просто як спа, він привозиться і встановлюється. Басейн постачається ось такою обшивкою. Бачите, додатково ви можете придбати навколо ось ці от лаунж подушки, вони вказані окремо, йдуть як апгрейд. Розрахований на 4 осіб, має 4 форсунки, ультрафіолет, 2 фонаря. Тут у нас кнопка, яка вмикає підсвітку. З цього боку у нас скімер, тут все обладнання. Значить, зверніть увагу, стальна рама. Тут стандартний блок керування, де ви можете задавати режим роботи фільтрації. Є ультрафіолетова лампа, є циркуляція, великий скімер, який збирає з поверхні всю грязь. І перевага цього спа, що він може використовуватись цілий рік, адже він утеплений, бачите, сама чаша. Додатково можна замовити утеплення панелі і плюс є в комплекті накриття. Ось такий от міні-басейн. Якщо вас зацікавив такий варіант, це відносно новий продукт взагалі на європейському ринку, ну і на ринку України також.